Вітаю вас в студії архітектури і дизайну «GV-DESIGN». Знайомтесь, українські архітектори Денис і Вікторія Таран. Ми розробляємо і втілюємо приватні та комерційні інтер'єри в життя. Якщо ви придбали нерухомість, а кошти на ремонт доволі обмежені, то ми пропонуємо замовити у нас технічний проект. Це всі креслення, які необхідні будівельникам, щоб зробити якісний ремонт без помилок. Таким чином, ви отримуєте в подарунок 5 варіантів зручних і фахових планувань квартири згідно ваших побажань. Ми обґрунтуємо доцільність використання кожного квадратного метра площі вашої нерухомості. Що входить в технічний проект? 5 варіантів планувальних рішень. Початковий план приміщення, план встановлення перегородок, план розміщення меблів та обладнання, де вказані всі розміри та проходи між ними. Цей план буде дуже корисний замовнику при узгодженні закупівель в салонах. Наприклад, замовник одразу бачить, підійде йому за розмірами диван, який сподобався, чи ні, або чи можна за даними розмірами розкласти запропонований салоном стіл. Далі дизайнер робить креслення плану підлоги, вказує площу матеріалів для закупівлі. Наступні креслення – це план стелі. Далі з замовником обговорюються схеми встановлення і управління освітленням, план розташування розеток і електричних виводів під прилади, наприклад, кондиціонери, примусові вентилятори, витяжку тощо. Дизайнер робить креслення схем електромережі, які зручні саме для вас. На схемах дизайнер вказує, якими вимикачами які зони освітлення керуються. Розгортки стін санузла з розташуванням санприладів. Такий технічний проект буде дуже корисний, щоб будівельники без вашої участі розуміли, що робити, і не турбували вас постійними запитаннями. Також ви можете до початку робіт віддати проект на прорахування кільком бригадам, щоб порівняти пропозиції. Після виконання проекту дизайнер може запропонувати надійних і порядних будівельників та салони, де можна придбати якісні оздоблювальні матеріали, меблі, освітлення, штори тощо за привабливими цінами і з високим сервісом. Ось так виглядає кошторис від наших будівельників. Так виглядають комерційні пропозиції від наших постачальників. Цей проект не містить 3D-візуалізації, тому дизайн ви робите за власним бажанням. Ви можете спиратися на наші рекомендації по стилістиці і кольоровим рішенням або по малюнкам з інтернету. Щоб замовити технічний проект в студії GV-DESIGN, пишіть на Viber, Telegram або зателефонуйте 067 562 89 04.